Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як робити м'ясні руле... м'ясні рулетики бюджетні. На базарі я купила обрізі по двадцять гривень за кілограм. От такі. Обрізала шкурочку, приготувала їх, помила. І зараз буду робити рулетики. Розложити. Посолити за смаком, потім поперчити, часниковим перцем поперчити. Далі беремо філешку курячу. Ріжемо тоненькими, тоненькими такими скибочками. І викладаємо ці полосочки поверх сала. Ось я виложила, приложила його гарненько. І знову поперчила часниковим перчиком так добре, чорним перчиком поперчила і дрібочку солі посолила. Зараз буду скручувати рулетик.
Далі беремо нитки, будемо його перев'язувати. Такий получився рулетик. Далі будемо робити. Далі я нашинкую ще часничком. Далі я нашинкую наші рулетики часничком. Отже, із кілограма свиня... свинячих обрізків і філешки вийшло в мене чотири рулетики. Курячого філе було триста п'ятдесят грам. Кілограм обрізків коштує двадцять гривень, триста п'ятдесят грам філешки я заплатила сорок гривень, от за все шістдесят гривень. Кілограм ковбаски коштує двісті гривень, а, а кіло двісті десь чи кіло триста філешки рулетиків коштує шістдесят гривень. Ковбасу більше ми не купуємо, робимо домашні рулетики.
Сформовані рулетики викласти в рукав для запікання та запікати в духовій шафі десь півтори години до рум'яної скоринки.
Я ложу в рукав для запікання, лавровий листик ложу наверх.
І ставлю в духову шафу для запікання. Рум'яні рулетики вже готові. Блюдо за шістдесят гривень. Погляньте, яке. Та сам... А це щоковина. Гляньте, яка гарна запечена. Минула доба, рулетики охололи. І ось погляньте, які вони в розрізі. Гляньте, яка красота.
Рулетики простояли в нас в холодильнику добу. За цей час рулет стабілізувався і його тепер можна гарно нарізати, він не буде розвалюватися.
Отже, за шістдесят гривень, погляньте, кіло двісті такої смакоти. Погляньте. А вкуснючі, як домашня ковбаса.